Дорогі, сьогодні маю для вас розповідь, яка буде без висновків. Висновки я запрошую зробити самому, а тим часом просто послухайте про прекрасний вінець життя Аби Мойсея. Дуже радо. Welcome. Одного разу Аба покликав своїх співбратів і каже: ось варвари приближаються до нас. Збирайтеся і втікайте. Ті відповіли: Аба, а ти? Він на те їм відповів, що ціле своє життя чекав, коли здійсниться цей момент, що той, хто прийде з мечем, від меча і загине. Тому вирішуйте, будь ласка, самі. І ці його співбрати, яких було семеро, роздумалися і вирішили все-таки залишитися з ним. І в той момент Абба каже: ось варвари вже стукають до наших дверей. І коли ці варвари вірвалися до їхнього помешкання, до їхнього монастиря, то справді убили всіх. Залишився тільки один, який злякався і сховався під кошиком. І коли схований під кошиком спостерігав за тим, що відбувається, то побачив, як сім прекрасних вінків спустилося з неба і увінчали тих, хто загинув. Дорогі, не буде тут в кінці якогось повчання. Висновками запрошую вас поділитися в коментарі. Мені буде надзвичайно цікаво почитати. А разом з тим, з іншого боку, нехай ця розповідь просто стане для нас такою підтримкою великої надії, що ті, хто знають, що смерть близько них, але все одно не відступають, а йдуть далі з любов'ю, вони справді отримують свій вінець. Дякую вам і до зустрічі. Па!